Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. Сьогодні поговоримо, наскільки є крута гра відьмак один. З мене вісім плюсів та два мінуси. Це суб'єктивна думка, сформована після проходження гри. Заливайте кип'яточок чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо розбір гри відьмак один. Відьмак один вийшов у світ майже два десятиліття тому, а також увійшов у топ десять ігр дві тисячі сьомого року. Це гра в стилі ер пе ге, розроблена польською компанією сі ді Projekt Red. Події відбуваються в середньовічному фентезі світі. Цікаві факти. У дві тисячі восьмому році співробітники журналу Forbes припустили, що гра «Відьмак» в найближчі роки стане класикою жанру. Як вважаєте, помилились? На мою думку, то ні. Сюжет спойлерить не буду, а скажу тільки те, що, що починається за два роки після подій останньої книги з циклу про відьмаків «Володарка озера». Весь ігровий світ базується на книгах польського письменника Анджея Сапковського. Розповідається в грі про Геральта з Рівії, який воскрес з мертвих і не пам'ятає свого минулого. Пропоную пограти самим і зрозуміти, наскільки є дивовижним цей світ. А я починаю з плюсів. Перший плюс ставлю за музичний супровід. Якісні композиції додають свою атмосферу. Ти наче переносишся в ті давні і лихі часи. Також хочу відмітити різні звуки за кадром, як гомін людей чи звуки тварин. Тебе заставляють відчувати себе в місті. Це і є атмосферна гра. Плюс. Хочу відмітити ен пі сі гри. Кожний виконує свою роль. Це також додає атмосфери. Згадати тільки Золтана, який блукає по місту, або Шані, яка днем в храмі, а вечором у вредної бабулі. Це плюс. Локації тут на вищому рівні. Чого тільки стоїть храмовий район в ніч. Зловісне та небезпечне місце. Щурі, що бігають, пищать. Світло в вікнах гарно компонує з темною порою. Дуже круто. Плюс. Квести. Як основні сюжетні, так і додаткові. Дуже цікаві. Без спойлерів. Чого стоїть квест «Красуня та чудовисько». Я оббігав все місто й болото, поки зрозумів, як виконати завдання. Це не лінійні завдання «принеси з точки А в точку Б», тому жирний плюс. Бій. Як тільки я почав грати в Відьмак, а я грав після третього Відьмака, мені бойовка видалась незручна. Я ніяк не міг втрапити в таймінги, але вже в першому розділі я підлаштувався під типи бою, і все пішло як по маслу. Якщо говорити одним словом, бойовка своєрідна, до якої можна звикнути, але від мене це мінус. Ще один мінус – це закритий світ. Ти пересуваєшся як по лініях.
Досліджувати світ не цікаво, немає якихось сховок, тільки квести і тільки по лініям. Роком раніше вийшли Готика три та Oblivion, які були з відкритим світом, але це вже інша історія. Тому в мене це мінус. А на вашу думку, це плюс чи мінус? Коли я вперше грав в цю гру, для мене приємним сюрпризом був вибір діалогів. Після мого рішення персонаж був або задоволений, або вороже настроєний, і це заставляло задуматись, яке відношення ти хочеш. Також це впливає і на майбутнє проходження, тому рішення треба приймати обдумано, це плюс. Також хочу відмітити бестіарій у світі відьмака. Тут для кожного монстра або біса є свій опис. А так як я люблю слов'янську міфологію, то я залюбки бігав і скупляв книжки, які додавали цю інформацію в бестіарій. Плюс. Алхімія. До Відьмака я грав багато ер пе ге і вже знав, що таке алхімія. Але Відьмак знов мене здивував. Алхімія в світі Відьмака – це справжній скарб. Ти як можеш додати собі силу, так і витривалість, або зробити масло проти бісів. Різноманітність зашкалює. Спойлерів не буде, тому плюс, є чим займатись. І останній плюс – це книги в грі, які можливо знайти де завгодно. Вони знайомлять гравця з світом Відьмака додатково. Навіть якщо ви не читали книжки Сапковського, то в грі можливо знайти відсилки до них. От як, наприклад, Пророцтво Ітліни. Тому читати книги в грі цікаво і познавально. Плюс. Підбиваємо підсумок. Оцінки грі «Відьмак один» ГідГейм ставить вісім з десяти. Це суб'єктивна думка, сформована після проходження гри. Проходження є на каналі. Чи згодні ви з моєю оцінкою? Пишіть коментарі, можливо, я щось пропустив. Також пишіть, чи сподобався такий формат. Традиційно, з вас потужний відьмацький лайк. Також підписка на канал. Всім пока-пока!